Боротьба за місце головного тюремника. Сергій Старенький, якого торік звільнили з посади голови пенітенціарної служби, який поновився на посаді через суд, прийшов сьогодні зайняти своє робоче місце. Його не впустили, тому разом із адвокатами Старенький переліз через турнікет і пішов до свого кабінету. До журналістів тим часом вийшла представниця прес-служби. Вона переказала, що справжній керівник зараз у відпустці, виконувач обов'язків у відрядженні, ну а заступник рекомендує звертатися письмово. Допоки прес-служба озвучувала офіційну позицію, Старенький встиг видати наказ про скасування наказу про своє звільнення, ну і поновлення себе на посаді, відповідно. Документ вийшов показати журналістам на прохідну, ну а після зайти назад вже у будівлю не зміг. Там зачинилися і викликали поліцію. Старенький теж викликав патруль і пригрозився йти до прокуратури.
Сьогодні ж буде заява до правоохоронних органів з приводу невиконання судового рішення, яке пред'явлено для виконання. Це є склад злочину, за який передбачено покарання.